Разом із Олександром Фастовцем та Юрієм Корявченковим проінспектували будівництво водогону «Інгулець-Південне», яке має забезпечити безперебійне централізоване водопостачання тих громад Криворізького району, які залежали від Каховського водосховища. Роботи йдуть за планом, приводів для хвилювання та паніки немає. Також сьогодні перевірив процес забезпечення бутильованою питною водою мешканців селища Широке. Мешканці О Т Г вже отримали дві тисячі тринадцять пляшок води. Із них жителі селища Широке отримали сімсот п'ятдесят п'ять пляшок, мешканці Благодатного та Шестерні по чотириста вісімдесят пляшок. Здійснено підвіз води сім'ям загиблих, багатодітним сім'ям, внутрішньо переміщеним особам. Криворізька районна військова адміністрація у взаємодії з підприємствами України, які займаються постачанням питної води, отримали бутильовану воду в кількості один мільйон п'ятдесят шість тисяч літрів. Видано триста двадцять одну тисячу триста літрів води. Вода видається в громадах району в п'ятдесяти трьох точках. Хочу подякувати громадським та благодійним організаціям за підтримку Криворіжжя у забезпеченні водою та ємкостями для її зберігання. Так, завдяки співпраці з громадською організацією чотири п'ять нуль Кривий Ріг передали ємкості для зберігання води десять ємкостей по триста літрів Апостолівській громаді та вісім бочок Грушівській громаді. Хочу запевнити мешканців п'ятнадцяти громад Криворізького району, включно із містом Кривий Ріг, що питною водою буде забезпечена кожна людина. Плани з пошуку альтернативних джерел водопостачання реалізуються, але ж вони також люблять тишу. Тому ми маємо набратися терпіння і віри, віри у наші Збройні Сили України, у нашого президента і те, що перемога буде за нами в триста відсотків без всілякого сумніву. Слава Україні!